Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі мікс. Вони йдуть всі з утепленням, яскравих кольорів та з принтами. Такі вони всередині флісові. Така моделька буде розміру L. Так, ззаду вона виглядає, йде з капюшоном. Внизу є кишені. Така є цікава моделька. Така, іде вже просто кофта без капюшона. Вона буде розміру у нас S. Така чорного кольору. З капюшоном. Буде у нас розміру L. Синя кофта. Розміру М. В лоті буде 10 одиниць. Вартість такого лоту 2800 гривень. Розміру S у нас буде 3 кофти, розміру М 3 кофти та розміру L 4 кофти. Така йде у нас укорочена жіноча. Вона у нас розміру S, теж флісова. Собівартість однієї кофти у нас 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!